Півсотні гостей, аристократичні танці та благодійний аукціон. Віденський бал четвертий рік поспіль збирає тернополян задля благородної справи.
Перший рік, перший раз за 4 роки ми робимо дебютантів, готуємо самі. Не беремо професійних танцівників, а беремо простих людей з міста, які хочуть бути дебютантами, відкривати цей вечір. Тобто у нас є дебютанти як 18 років, так і 52 роки. І також у нас були заявки від 82-річної жінки, яка хотіла бути. Тобто у нас міг бути будь-хто. Це є така подія, яка йде на розвиток міста, як європейського, культурного, ну, мабуть, спортивного міста, а очікуємо зібрати мінімум 50 тисяч на два прилади, оскільки прилад самий дешевший від 27 тисяч коштує.
Цього року програму змінили. Кожен охочий тернополянин зміг станцювати на віденському балі, а готували їх професійні тренери.
Побачили рекламу, вирішили прийняти участь. Дякуємо нашим тренерам.
Разом з дружиною вони затанцювали полонез.
Раніше я навіть не знав, що такий танець існує. І буквально за 5 занять ви самі бачите, що вони створили яке чудо.
Виступали і професійні танцівники, зокрема, один з номерів був присвячений віденському вальсу.
Як для мене дуже емоційний танець. В ньому є рух. Це такий для мене танець волі. В ньому можна почувати себе максимально комфортно.
Деякі тернополяни на віденському балі вже не вперше. Атмосфера, за їх словами, тут особлива.
Це дуже добре, що у нашому місті проводять подібні бали, тому що, як мені відомо, перша мета організаторів – це є благодійність. І, відповідно, минулого року було зібрано певну суму коштів, цього року також, як наскільки я знаю, планують зібрати. Окрім того, є можливість тернополянкам показати свої красиві сукні.
Побачила багато знайомих облич, і всі дуже красиво виглядають. Мені здається, що такі заходи потрібні, тому що жінка, дивлячись на себе сьогодні, напевне, ще більше в себе закохується.
Організатори несуть високу відповідальність, адже вони поєднали дві важливих події – культурну складову цього заходу і соціально відповідальну, адже сьогодні будуть збиратися гроші для діток, які є, на жаль, онкохворими. І цей захід, він підтримує таких дітей.
Словом, присутнім вдалося і повеселитися, і зібрати кошти для онкохворих дітей. Скільки грошей вдалося навальсувати, ми розповімо вам у нашому наступному сюжеті. Оксана Смільська, Віталій Куземко та вся команда «Тернопіль1».